Новинок від Videx. Тоже ліхтар один із новинок. Це ліхтар, будь ласка, H47, код 47, значить, у Videx. Значить, дивимося, на що спроможний цей ліхтарик. Він доволі цікавий. По-перше, в нього яркость просто бомба. Я вже його бачив. Ну, зараз вам покажу, дивіться. Тросики, все як надо. Type-C зарядка, це все як надо. Перше, в нього мощніша лінза. Друге, у нього хороший ближній світ. Перший режим. Другий режим. Третій режим. Четвертий режим. П'ятий режим. Шостий режим. І сьомий режим. Червоний. То есть тут теж червоний окремою кнопочкою, дивися. Просто червоний. Для військових, кому червоний, це ідеальний. То есть просто червоний береш і используєш. Без білого, просто червоний, все. Він на отдельному режимі тут стоїть. Плюс датчик руху є. Ну, тут все є. Що тобі ще може не хватати в цій житті? Дивись. Ліхтар класний, бомбовий, ну. Быстро регулюється, який надо режим. Плюс датчик руху виставляється. Якщо хочеш датчик руху. Де ти там? Алло, датчик руху, де ти? Де ти? А чого він не врубається? Тут датчик руху є? Це понятно, це понятно, це понятно. А інструкція де? Покажи мені, що ти можеш. Мені казалось, тут датчик руху должен бути. Specification, це понятно, понятно, понятно. Паузу.